Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Дякую вам, що приділяєте увагу каналу. Сьогодні знову ж таки відео на тему лохини. Кінець жовтня, у вас ще є час або висадити кущики, або, так як я, пересадити. Ви знаєте, хто слідкує за моїм каналом, що я вирощую лохину не тільки лунковим чи траншейним способом, а й в мішках. В цьому році я вирішив мішки висадити в лунки. Лунки, друзі, я трішки заморочився, але це класна тема, якщо у вас небагато кущиків, якщо ви хочете зробити все красиво і естетично. Ось такі в мене були старі дощечки, як ви тільки що бачили на своїх екранах, ми розбила-, розбирали сарайчик. Тепер обирайте гарне сонячне місце без великих протягів. Лохина дуже полюбляє сонце, пам'ятайте про це. Тоді буде ягода солодка і крупна. І обираєте по розміру. Як правило, це шістдесят на шістдесят, викопуєте ось таку лунку. Після того, друзі, із тих дощечок, що у вас є, ви підготовлюєте такий, скажімо, дерев'яний короб. Дуже воно легко робиться, друзі. Звичайні саморізи, підганяєте під розміри, і у вас виходить ось такий каркас. Повторюсь, дощечки старі, їх не шкода, і зараз ми їх будемо огортати плівкою. Ви можете брати плівку або таку звичайну товсту, або у мене був це сміттєвий пакет, такий великий на сто літрів, здається. І отакий каркас буде дуже-дуже довго служити вам, повірте. Ось так воно виглядає. Все. Тепер ми огортаємо це все плівкою. І опускаємо в лунку. Ось бачите. Абсолютно нічого складного, просто потрібно трішки заморочитися, трішки дати часу. І повторюсь, це добре, коли у вас небагато кущиків. Тоді воно дуже класно, особливо на фоні газону, виглядає. Головне, коли будете цей каркас вкладати вже в свою лунку, щоб хоча б на пів дощечки оцей каркас був над землею. Це важливо. Ось ви зараз побачите, тут ми його вклали уже в лунку. І ось бачите, сама оця верхня дощечка наполовину, вона знаходиться над землею. Тоді воно набагато класніше буде. І не забувайте, що кущик у нас має бути таким, знаєте, трішки висаджений повище. Це обов'язково. Тут він вже вони трішки земля присіла, і там був трішки неправильний дренаж гілки. Тут уже все буде по-іншому. Ось так воно виходить класно. І траву підсіваємо, і виглядає це просто бомбезно. Саме по собі кущі лохини вони мають також класний декоративний ефект. І, повторюсь, виглядає це дуже і дуже круто. Ось два кущики, які ми Висаджували із мішків. Ось іще один кущик із мішка. Подивіться, як він гарно, дуже гарно вони взагалі в мішках росли. Ідеально. Обов'язково мульчуєте, обов'язково, звичайною перепрівшою іглицею, яку в лісі знаходите. І ось такий кущик. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Якщо так, друзі, поставте подобаєчку, підпишіться на канал, прокоментуйте, щоб це відео просувалось алгоритмом Ютубу. І до нових зустрічей!